А ось це сугубо мій продукт, який я обожнюю. Паста тахіні. Це чистий сто відсотків кунжут. Перемолотий, є декілька різновидів. Я іноді купую натуральний той, який прям з завода, не розфасований, але іноді, якщо не, не спіймаю нашого продавця, то тоді купую в банках. Я вам згодом покажу дуже багато рецептів з пастою тахіні. Якщо ви в Єгипті, обов'язково везіть з собою. Тут вона доволі таки доступна по ціні. У нас в Україні вона не настільки доступна. Якщо брати по ціні сто двадцять три фунта, це десь приблизно три долари за ось таку банку сімсот грам. Що з нею приготувати? Слідкуйте за мною, буду показувати, куди я її додаю. Але так, для загальної інформації, це баба гануш, це паста, соус тахіні, це